Ну що, народ, сьогодні поговоримо про онліфанщиць, оцих, сука, бізнес-леді нового покоління. Раніше, щоб стати куртизанкою, треба було хоч якусь майстерність мати, кокетувати, інтригувати, строїти з себе загадку, там шампанське розливати. А зараз що? Відкрила хавку, сфоткала сраку і все, бізнес-вумен, блять. Значить, сидиш такий в інтернеті, гортаєш, а тут хуяк, якась чіка тобі в очі суне свої сісяндри і пише: "Підпишись на мій ексклюзивний контент. Всього 10 баксів на місяць". Блять, та в інтернеті нахуй все є безкоштовно. Навіщо мені, сука, платити за фотки твоїх п'ят, якщо в гуглі за 2 секунди можна знайти все, що завгодно? І що найсмішніше, в підписниках у неї оці довбані інвестори, пацани, які не знають, що таке порнохаб, і думають, що вони реально її спонсори. А найкраще це коли онліфанщиці починають жалітися. "Ой, це дуже важка робота. Це прям мистецтво. Ми теж працюємо. Бла-бла-бла". Бля, працюєте? Ну знаєте, я не бачив ще жодного шахтаря, який фоткає свою каску і каже: "Пацани, підпишіться, ексклюзивний контент з забою, всього 5 баксів". Або сантехнік такий: "Ось фотка моїх потрісканих рук, підпишись, підтримай мій бізнес". І знаєте, що саме стрьомне? Вони реально на цьому квартири собі купують. Ти, блядь, горбишся на роботі, хуяриш зранку до ночі, а якась Настя, що просто виставила жопу в інтернет, вже живе в новому пентхаусі. А ще ці онліфанщиці люблять казати: "Я не продаю своє тіло, я просто модель". Ага, модель. Ну, блядь, якби твій батя в 90-х дізнався, що ти модель, то він би тобі таку кар'єру вибудував, ременем по сраці. І от є дійсно класні моделі, знаєте, які ходять по подіуму, знімаються в глянці, роблять фотосесії. А є моделі, які фоткають дупу у ванній. Блять, ну давайте будемо чесними. Це навіть не контент, це нахуй, просто легалізована лінь. А, сука, ну це вже просто піздець. Чувак заробляє на пердежі в OnlyFans? Бля, ну все. Я офіційно покидаю цю планету. Це навіть для мене перебор. Значить, уявіть собі, ти горбатишся на заводі, херачиш у офісі, тягаєш мішки, хуяриш в айті. А якийсь тип просто нажрався квасолі, сів перед мікрофоном і пустив газ в онлайн. І бац! 1000 баксів, блядь, на рахунок. Підпишись на мій ексклюзивний контент, унікальні запахи, нові звуки кожного дня. Ну, блядь, я все бачив, але щоб люди платили за чужий пердьош, це вже вищий рівень єбанутості. Що саме стрьомне, він же реально став профі у пердіжній справі. У нього, сука, є техніка, є, блядь, репертуар. Він, напевно, розігрівається перед виступами, робить, сука, вправи для діафрагми, записує альбоми.
І найжахливіше, у нього, блядь, є фанати. Є люди, які такі: о, сьогодні у нього був такий глибокий баритон, просто ідеально. Та ви що нахуй, з глузду з'їхали? Ви серйозно аналізуєте чужі пердюки? Тупо уявіть, ти сидиш за сімейним столом, приходить твоя мама і питає: синочку, ким ти працюєш? А ти такий: я в пердежній індустрії, мам. І що найсмішніше, він, сука, заробляє більше, ніж ти. Все, народ, я зрозумів, у цьому світі успішний той, хто їбанутий найбільше. Хтось стає мільйонером, бо фоткає ноги, хтось продає воду після того, як у ній покупалася, а хтось тупо пердить і купує собі пентхаус. Я все. Я йду в монастир. Хай цей світ сам собі розбирається.